Суддя Михайло Пак
Йо.
і тюрма за хабар у 2 тисячі гривень.
Передали тобі гроші чи що?
А, я, ну.
Як усе було? У 2017 році ветеран афганської війни з Мукачевого, інвалід третьої групи, захотів отримати одноразову грошову допомогу. Так він потрапив до Олега Маковського, шефа юридичного відділу пенсійного фонду. Той сказав: "Я можу допомогти, але потрібні гроші". Ветерану це не сподобалося, тож він пішов до прокуратури. Тут в нашій історії з'являється той самий суддя Михайло Пак.
Що є, то є.
Саме йому ветеран і мав передати частину коштів особисто. У результаті 11 вересня 2017 року судді Паку передали 2 тисячі гривень за потрібне рішення. Після цього прийшли правоохоронці та затримали суддю.
І було б, знаєте, хоч 2-3 штуки, блядь, доларів, сука, нахуй, тисячі гривень, блядь. Розумієте?
У результаті Пак втратив усе: і посаду, і пенсію, і свободу. Зараз Пак сидить, а вийде наприкінці 28-го року. За хабар у 2 тисячі гривень суддя отримав 5 років ув'язнення з конфіскацією майна.